Вітаю! Сьогодні я розповім вам просто неймовірну історію пошуку дітей з окупованих територій, яка вкотре доводить, що будь-яка інформація, навіть одна маленька зачіпка, може стати вирішальною і зрештою допомогти розшукати зниклу безвісти, примусово переміщену або депортовану до Росії дитину. Саме так сталося під час розшуку п'ятнадцятирічного Артема Ставіцького та десятирічної Лізи Кравченко. Спершу це були абсолютно дві різні справи, які зрештою поєдналися у одну історію. У процесі пошуків хлопчика нам вдалося отримати надзвичайно важливу інформацію і про зниклу безвісти Лізу Кравченко. І тепер розповім про усе по черзі. Отже, ця історія почалася з п'ятнадцятирічного Артема Ставіцького, який зник у вересні дві тисячі двадцять третього року у Таврійську Херсонської області. Тоді зв'язок із хлопцем раптово зник і довгий час про нього не було жодної звістки. Особливо ситуацію ускладнювало те, що Таврійськ – це тимчасово окупована територія і, звісно, традиційні механізми пошуку там майже не працюють. Тож наші аналітики зосередилися на пошуку та аналізі інформації з відкритих джерел. Вони перевіряли соціальні мережі, сайти, форуми, аналізували великий масив даних і, зрештою, їм вдалося знайти фото Артема у одному із профілів. Важливо, що це фото було опубліковане уже після його зникнення. Це означало одне – на щастя, хлопець живий. Проте найцікавіше було попереду. Аналітики служби розшуку дітей також знайшли сторінку у соціальній мережі ймовірної родички чи опікунки Артема Ставіцького. І важливо те, що, аналізуючи її сторінку, ми помітили ще один несподіваний зв'язок. Серед підписників жінки була десятирічна Єлизавета Кравченко. І це ім'я вже було знайоме нашій команді, адже ми розшукували цю дівчинку. Вона теж зникла у дві тисячі двадцять третьому році і теж у Таврійську. Більше того, Ліза Кравченко та Артем Ставіцький є друзями у російській соціальній мережі ВКонтакті. Крім того, ми знайшли профіль ймовірної мами дівчинки, яка нещодавно виклала у соцмережах фотографію Лізи. Це свідчить, що Ліза Кравченко, як і Артем Ставіцький, на щастя, живі. І зараз це, безсумнівно, найголовніше. Наразі ми намагаємося з'ясувати усі деталі цієї історії, а саме встановити місце знаходження хлопчика та дівчинки і передусім важливо дізнатися, чи точно вони у безпеці і чи насправді перебувають разом зі своїми рідними або опікунами.
Тому прошу усіх, хто бачить це відео, ще раз уважно подивіться на фото Артема Ставіцького та Лізи Кравченко. Якщо ви маєте про них бодай якусь інформацію, не зволікайте і одразу звертайтеся на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером сто шістнадцять три нулі. Якщо ж ви перебуваєте на тимчасово окупованій території і не маєте можливості зателефонувати, ви можете написати нам у Facebook або Instagram. Будемо вдячні за будь-яку інформацію. Загалом, після початку повномасштабного вторгнення, переважна більшість дітей, які є зниклими безвісти, це діти з тимчасово окупованих територій. У таких випадках діяти особливо складно, але є кілька важливих та універсальних порад. Отже, якщо, наприклад, ви перебуваєте на підконтрольній Україні території, а ваша рідна дитина зникла в окупації, передусім зверніться до Національної поліції України і подайте заяву. Розкажіть усю відому інформацію, коли, де і за яких обставин зникла дитина. Також зателефонуйте на нашу гарячу лінію сто шістнадцять три нулі. Ми детально проконсультуємо, як діяти у такій ситуації, до кого звернутися та у свою чергу долучимося до розшуку. Крім того, зверніться до Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Омбудсмен опікується питаннями незаконного переміщення та депортації дітей, а також може сприяти їхньому поверненню в Україну. Також прошу вас зайти на сайт служби розшуку дітей «Магнолія» і подивитися на фото хлопчиків та дівчаток, яких ми намагаємося розшукати. Якщо ви упізнали когось із них, телефонуйте на нашу гарячу лінію сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.